Назва другої книги Біблії за порядком «Вихід» походить від давньогрецького поняття «ексодос», що буквально означає «вихід» і передає головну або одну з головних подій цієї книги – вихід Ізраїля з Єгипту. В єврейській традиції ця книга називається «Шмот», буквально імена, за першою фразою цієї книги. Ось імена єврейської Шмот синів Ізраїля, які переселились з Яковом до Єгипту. Головними подіями, які описуються в цій книзі, є геноцид єврейського народу в Єгипті, який влаштувала нова династія фараона, сам вихід народу Ізраїля з єгипетського полону та встановлення свята Пасхи, спасіння народу та загибель єгипетської армії в водах Червоного моря, прихід народу до Синаю і встановлення там завіту з Богом, дарування 10 заповідей, також інших законів і постанов, і врешті опис та встановлення священної скинії. Ми досліджуємо все священне писання в програмі «В контексті».